Всім, друзі, привіт! Е, нове відео, точніше, день той самий, а відео вже зовсім інше. Не хочу для вас знімати е, довге відео, ну бо нікому не цікаво його дивитися. Е, так. Зараз проводимо посів озимої пшениці. Жорстко. Тут жорстко. Але я вам це покажу. <clears throat> Так. На фоні мене такий прекрасний трактор, шасік Т шістнадцять, хто як знає, хто знає шасік, хто Т шістнадцять, хто Катеринка. Тут, коротше, різні назви. Але трактор виправдовує свою функціональність і надійність. Ну, такий економний, замість машини, от, прицепа. Собі взяв, підвіз тонну зерна легенько. Якщо недалеко возити, взяв собі, набрав, скочив ще раз, поки сівалка загружена. Так і проводимо посів. Земля просто болото, настільки мокра, але тягнути нема куди. Бо потрібно їхати на роботу, по-перше, а по-друге, ну, затягує тут хмари, бачите, які. Досить серйозні дощі мають бути, передає десь на днях, то потрібно сіяти і бігом. Отож, ми вирішили сіяти. Не знаю, що з цього вийде, звісно, ну, але надіємось на краще. Посів нас проводить ем те зе вісімдесят два. Сівалка незмінна СЗшка три і шість, ну, чотирьохметрова, грубо кажучи. Е, сіяти такою сівалкою, це, самі розумієте, ще те задоволення. Це не сіяння, а просто катання по пол-, по полю. Е, розвернутися назад ніяк не здати, бо борони ззаду. Треба тільки по кругу. От він виїжджає з загінки, об'їжджає круг, вертається сюди і заїжджає знов в загінку. Ну, це як, як СЗшка, коротше кажучи. Зараз іду вам покажу. Оп. Отака от у нас Катюха. Т шістнадцять, шасік. Підвозимо ним зерно, там тут буквально там кілометр плюс-мінус. Зерно протруєне. Так, ставлю фотографію. Чим протруєне?
Так, отака от пшениця. Отака получилася. Отже, картина не лепша, але маємо те, що маємо. Була проведена дисковка і зразу сіємо. Земля, самі бачите, болото. Просто болото. Але я думаю, що воно вже не висохне. Хіба що, можливо, десь колись, і це не точно. Вирішили сіяти так. Після дискової осталися рівчики. Трактор йде, тракторові тяжко, він ще робить рівчики колію. Ну і СЗшка успішно це все не загортає і просто сіє наверх. Але нічого. Поживемо, побачимо, як воно буде, що. От така от картина. Картина маслом. Ну нічого, сіємо помаленьку, далі буде більше. Перед тим е, дискували, поламався у нас трохи дискова. Е, подшипники розлетілися, батарея, ну там гуляла вся, то ми тратили трошки часу. А зараз продовжуємо посів. Надіємося, що щось з того вийде. Не знаю як і наскільки, але щось вийде. У нас виходить типа ноутіл. Пожнивних решток море, чорна земля зверху. Ну, взагалі непонятно, тут а, я навіть відмовляюся коментарі якісь давати. Просто подивимося, як працює трактор. <laughs> Йому реально тяжко. Він йде, ну, йому тяжко. Стара СЗшка, бачите. Отак і сієм. Отак то. Трусить страшно. Оп, оп.
Ні, це, звісно, жорстко. По цих горбаках скакати. Да. Забиває. Тут забиває, там забиває, туди. Коротше, посівна бомба. Дивіться, яка колія лишається після трактора. <laughs> Ось так, друзі, вже смеркає, а ми ще досі працюємо. Е, вже досіваємо, там ще осталося, може, одна-дві загрузки від сили. Ну, певно, одна, а там вистачить вже по ситуації, будемо дивитися, що і як. Е, що хочу сказати. Цей рік складний. Складний не тільки для українського фермера, а для всіх людей, які живуть зараз на даний час в Україні. <clears throat> Складний політичною ситуацією, економічною та й взагалі просто складний рік. На рахунок фермера рік складний через те, що немає ціни на його врожай. Немає ціни на врожай, немає е, де подіти його, здати по хорошій ціні. І немає за що купити мінеральні добрива. А мінеральні добрива, в свою чергу, ростуть як на дрожжах. Отож, розсуджуємо політику. Сподіваємося, на другий рік буде краще. Сіяти потрібно, яка б ситуація не була, за землю оренда платиться, треба якісь кошти, ну, різні, різні ситуації. Солярку, все треба купити і на все треба кошти. А урожай здати немає. Точніше, здати є де. Задурно приїдуть, заберуть з руками і з ногами. А от по хорошій ціні, якій потрібно фермерові, немає. Ми сіємо, продовжуємо сіяти, будемо до пізної ночі, якщо все буде добре. Сподіваюся, сьогодні досіємо. Ну, всім приємного перегляду. Обов'язково підписуйтесь на канал. Буду радий бачити вас в себе на каналі. Ставимо великий лайк, якщо відео сподобалось. Якщо не сподобалось, також ставимо лайк. Пишемо коментар, спілкуємось. Я на всі коментарі відповідаю. Буду радий попереписуватися і послухати вашу думку на рахунок ситуації в країні зараз. Все, всім приємного перегляду, всім до побачення.